Гра в карти. Посол України у США Валерій Чалий закликав керівництво корпорації Google виправити помилку на мапі світу. Для користувачів у Росії окупований Крим Google відображає як частину Росії. Напередодні в компанії пояснили, розробники Google карт керуються місцевим законодавством при визначенні назв та кордонів, і до цього корпорацію змусила російська влада. Раніше Google і російським користувачам показував окупований півострів українським, але Комітет із безпеки Російської Держдуми пригрозив компанії санкціями. Керівництво пошуковика поступилося, український посол надіслав протест до американської компанії.
Посольство України у США сподівається, що всесвітньо відома корпорація і надалі буде дотримуватися таких високих стандартів та виправить некоректне зображення території Криму на всіх картах Google Maps у відповідності до міжнародних норм та документів, а також офіційної позиції Сполучених Штатів.